Чому після нанесення нового антипригарного покриття на поверхні посуду з'явилися ямки та раковини?
В процесі обробки виробів проводиться дробоструменеве очищення, в результаті якого забруднення і залишки пошкоджених тефлонових покриттів повністю видаляються з поверхні. Після очищення може бути видно маленькі раковини – це наслідки корозії голого металу при використанні пошкодженого старого покриття або особливості сплаву від виробника. Антипригарне покриття, яке наносимо ми, товщиною від двадцяти до сорока мікрон і візуально не перекриває такі дефекти, але це абсолютно не впливає на його роботу, антипригарні властивості і процес приготування. Якщо такі раковинки не є дуже великими чи скрізними, нанесення покриття відбувається в звичному режимі.